Якщо ви хочете прослухати повноцінну книгу, пишіть в коментарях «Чекаю на аудіокнигу». Книга Філіпи Перрі «Як прикро, що мої батьки цього не знали, і як пощастило моїм дітям, що тепер про це знаю я». Це глибока і практична книга про виховання, заснованим на усвідомленні власних емоцій та формуванні міцних зв'язків із дітьми. Перрі акцентує увагу на емоційній усвідомленості, необхідності розуміння власного дитинства та важливості встановлення здорових стосунків із дітьми. Ось основні моменти з книги, підкріплені прикладами та вправами. Номер один. Розуміння свого минулого. Перрі починає з того, що для ефективного виховання дітей батькам необхідно зрозуміти, як їхнє власне дитинство впливає на їхні теперішні підходи до виховання. Якщо ви не усвідомлюєте, як на вас вплинули ваші батьки, ви ризикуєте повторити їхні помилки. Наприклад, якщо в дитинстві вам не приділяли достатньо уваги, ви можете або несвідомо повторювати цей патерн, або надмірно компенсувати це, намагаючись оточити дитину гіперопікою. Якщо ви відстежили у відносинах із вашою дитиною деякі такі моменти, у нас для вас є вправа. Напишіть листа своїй внутрішній дитині. Опишіть все, як ви почувались в різних ситуаціях в дитинстві, і подумайте, як ці почуття можуть впливати на вас сьогодні. Спробуйте визначити, які з цих моделей поведінки ви відтворюєте у стосунках із власними дітьми. Правило номер два. Емоційний зв'язок. Головною темою книги є необхідність налагодження міцного емоційного зв'язку з вашою дитиною. Це означає, що батько повинен не просто контролювати поведінку дитини, а розуміти і приймати її почуття. Наприклад, коли дитина вередує і відмовляється йти в дитячий садочок, замість того, щоб кричати на неї або наполягати на своєму, батько може спробувати зрозуміти причину. Можливо, дитина чогось боїться або просто не виспалась. Спробуйте поговорити з нею і показати, що ви розумієте її почуття. А ось вам і вправа.
Спробуйте щодня приділяти своїй дитині десять-п'ятнадцять хвилин. Тільки давайте так, щоб без телефонів, гаджетів, відволікань, щоб лише були ви і ваша дитина. Ставте їй різні запитання про її почуття, покажіть, що її думка важлива, що її емоції такі необхідні. І цей золотий час цих десять-п'ятнадцять хвилин може відіграти неабияку роль у вашому емоційному зв'язку. Що ж, наступне правило номер три – це помилки та їх виправлення. Перрі визнає, що батьки неминуче роблять помилки. Однак вона підкреслює, що набагато важливіше те, як батьки справляються із цими помилками. Здатність визнати свої помилки і вибачитися – це важливий елемент виховання. Наприклад, якщо ви випадково накричали на дитину через стрес на роботі, важливо потім підійти до неї і сказати: «Вибач, я був неправий, що накричав на тебе. Це було не через тебе, а тому, що я був засмучений через інше». Ось вам наступна вправа щодо цього. Протягом тижня записуйте моменти, коли ви відчували, що були неправі щодо дитини. Подумайте, а як би ви могли б вчинити по-іншому у даній ситуації? І якщо це буде доречно, ви можете обговорити це із вашою дитиною. Правило номер чотири. Самоусвідомлення. Перрі говорить про важливість того, щоб батьки розуміли власні емоції і реакції. Перш ніж намагатись керувати емоціями і поведінкою своєї дитини, ви маєте зрозуміти, що керує вами. Наприклад, якщо ви відчуваєте роздратування через поведінку своєї дитини, перш ніж реагувати, зупиніться і поставте собі чесне запитання. А чому я зараз так реагую? Це дійсно пов'язано з поведінкою дитини? Чи це мої власні переживання і власний стрес? Вправа. Перед сном щодня приділяйте кілька хвилин, щоб записати свої емоції за день і проаналізувати їх, що їх викликало. Це допоможе вам краще зрозуміти свої реакції на поведінку дитини. Правило номер п'ять. Роль ігор і творчості. Перрі підкреслює важливість ігор і творчості в житті дитини, оскільки це дозволяє дітям проявляти свої почуття, розвивати уяву і вчитися взаємодіяти зі світом.
Наприклад, замість того, щоб змушувати дитину дотримуватися суворого розпорядку дня, дайте їй час на вільні ігри. Наприклад, запропонуйте разом побудувати щось із конструктора або помалюйте. І ось вам вправа до цієї теми. Щотижня організовуйте з дитиною спільне заняття, у якому немає правил і обмежень. Нехай це буде те, що подобається дитині – малювання, гра з ляльками або будівництво замків із піску. Дякую за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь і ставайте кращими кожного дня!